Юрій Сітяєв, Валерій Мельник, Володимир Вільковський, Дмитро Кіт, Віктор Бабенко, Олександр Черцов, Віталій Салогуб, Григорій Кошлатий. Кобеляцький район упродовж 2 років війни втратив вісьмох своїх патріотів.
Тяжко мені на душі. 2 роки вже, як немає сина мого. 23 мая буде 2 роки. А все рівно дуже важко. Він як ішов, він сказав: "Мамо, я йду за всіх вас і за Україну". Він був в мене патріотом. Він такий, як і я. Наскільки ми любимо Україну, що і він пішов за неї.
Якби наша війна ота скоріше кончилась, щоб не гибли ті дітки, які осталися там, і там ще є. Материнське серце, наша життя вже кончилась, вже все, ми вже... Оце одне тільки надія, що їхні дітки живуть і щоб внуки допомагати. А так наша життя кончилася. Якби дав Бог, щоб скоріше, скоріше війна кончилась.
Пам'ятник кобелячанам, загиблим на Донбасі, поставили поряд із монументом тим, хто воював в Афганістані. Звідти упродовж 10 років не повернулися п'ять жителів району. Українська війна за 2 роки відібрала життя вже восьми молодих чоловіків.
Зі мною разом служив ще в складі добровольчого підрозділу Олександр Черцов. Це мій був побратим, мій товариш. Він загинув на мене на очах, але буквально ми з ним розсталися перед його смертю півгодини. Він йшов на виконання бойового завдання, але зайшов, була перестрілка.
Постамент встановили за кошти Кобеляцької міської ради та за підтримки благодійників. На ньому знайшлося місце для портретів лише шести чоловіків. Імена решти увічнюватимуть скорботними рядками.
В чому можу, в тому допомагаю. Ви розумієте, не тільки морально, але і матеріально, десь якісь пільги, десь якісь тут, допустимо, у нас дві дитини загибших учасників АТО будуть їхати у Зінген, відправляємо у табори відпочинку. Ну, це те, що ми можемо.
Хтось не може стримати сліз, хтось молиться за мир, а дехто протестує, залишаючи церемонію під час освячення пам'ятника.
Я відійшов спеціально, тому що, ну, не можуть пам'ятник українським солдатам освячувати священник тої церкви, яка, на жаль, я на фронті скільки перебув, я жодного капелана від їх не бачив. Я бачив від українського, Київського патріархату, від греко-католиків, від автокефальних.
Кобеляки першими на Полтавщині настільки масштабно вшанували земляків воїнів АТО. Спорудити монументи мають намір у Полтаві та Кременчуці.